Привіт! Знову домініканці з вами на зв'язку. Подумаємо разом. Чому є так, що життя багатьох християн, ревних християн, практикуючих християн, тих, хто є давно християнами, в певному моменті дуже часто, дуже часто доходить до такої точки, що вони стверджують, що все, що вони робили, і все, що вони роблять, скоріше віддаляє їх від радості, щастя, від того, що можна було би назвати життям, і перетворює, власне, їхнє існування скоріш на якесь таке пекло, але навіть не на пекло, а на те, що можна назвати виживанням. Чому так є? Чому те, що мало би нас наповнювати, те робіння того, до чого нас закликає Господь, чому життя з Богом може перетворитися, власне, на таке виживання? Ще давно, ну як давно, <laughs> може, років менш ніж 100 тому, Жан-Поль Сартр писав, звертав увагу на те, що не може бути щасливим життя, якщо я постійно відчуваю на собі чийсь погляд. Якщо я постійно відчуваю, що хтось очікує, що я зроблю щось погане для того, щоб мене покарати, або щоб мати на мене, так скажемо, компромат. Усвідомлення такої ситуації, що я живу в прожекторах багатьох, в об'єктивах багатьох, так скажемо, камер, на які не маю жодного впливу, але які є, і це факт, ну, власне, перетворює життя на пекло. І що робити? Ну, в такій ситуації єдиний спосіб – це почати думати, вважати, переконати себе, що цих камер нема. Тобто цього ока, яке мене постійно спостерігає, його нема. Ну і тобто це запрошення до практичного атеїзму, практичного і теоретичного атеїзму. І що така ситуація мала би принести щастя. Що допровадило Сартра і йому подібних людей до таких думок? І здається, що, як мені здається, багатьох людей, власне, таке бачення християнського життя також допроваджує в результаті до вибору атеїзму, як чогось, що є набагато легшим. Того, що якби знімає всі бар'єри, всі обмеження і дає мені можливість врешті почати життя щасливе, життя, коли я зможу робити те, що я відчуваю, що я хочу робити, і робити те, що я відчуваю, що мене б могло наповнити. Власне, проблема є яка? Проблема є режим виживання, а не життя. Коли починається режим виживання? Ну, власне, тоді, коли я дивлюсь на духовне життя, як на таку дорогу, в якій те, що я роблю, оцінюється. В першу чергу оцінюється, а по-друге, постійно оцінюється, і згідно з кожним моїм кроком мені потім буде виставлений рахунок. Або цей рахунок постійно, так насправді, буде переді мною. Я буду його бачити, і він мав би якби мене мобілізувати до того, щоб не робити того, що є заборонено правилами. Тут під правилами розуміємо, звичайно, заповіді. Така ментальність, таке мислення, як на мене, буде поводувати, що я постійно буду боятися невизнаних гріхів. Постійно буду думати, а чи я якимось чином, на якомусь кроці, свідомо або несвідомо, не зробив, не зробила якогось гріха, і постійно буду бігти на сповідь, або не постійно, а час від часу. І на цій сповіді, наприклад, раз в місяць, буду старатися не забути жодної ситуації, яку би я міг, могла оцінити як гріх. Бо якщо я забуду, то це ж залишиться в цьому рахунку. І потім буде мені від цього якесь покарання, звичайно. От. Ну, погодьтеся, життя згідно з такого плану, ну, не може бути щасливим життям. Життя, постійно думаючи про те, що я зробив, не зробив, що я зробив не так. Ну, не принесе щастя. Ну, не, навіть інакше. Воно буде спонукати мене з такого життя вийти. Воно буде спонукати мене, власне, ці всі правила відкинути в бунті, в страшному бунті, розірвати з моїм минулим, якщо моє минуле було таке, скажімо, дуже християнсько активне, і почати щось абсолютно нове, звичайно, на атеїстичній платформі. От. Як запобігти в своєму житті і уникнути отакого переходу, такої катастрофи? Як? Спеціалісти з релігіознавства давно вже зауважили, що таке розуміння життя під постійним наглядом якихось вищих сил або вищої сили притаманне таким традиціям, де так насправді нема діалогу з цією вищою силою. Тобто є можливі жертвоприношення для того, щоб просто та сила мене не знищила, але це не є діалог. Це скоріше такий тип монологу. Відповіді від цієї вищої сили не очікується. Єдиною, так скажемо, відповіддю, яку можна розцінити як відповідь, це є продовження мого життя. Тобто, якщо я живу, ну, значить відповідь є позитивна, тобто живи далі. Якщо я щось не так зроблю, то одразу буде або молнія в голову, або камінь, цегла на голову, або якийсь інфаркт, або якась хвороба і все. І це відповідь якби негативна. Іншого діалогу не передбачають це. Так ось, християнське життя не таке. Дуже вас прошу, якщо ви так дивилися перед цим на ваше християнське життя, відходьте від цього. Християнське життя – це не виживання. Християнське життя – це пригода, яка полягає на реалізації свого покликання. Не знаю, мені здається, що занадто мало ми говоримо з амвони на катехезах про те, що життя є реалізацією мого покликання. А щоби своє покликання почати реалізовувати, як розумієте, треба його розпізнати. А щоби почати його розпізнавати, треба увійти в глибокий, постійний контакт з Богом, молитовний контакт і вміння розвивання в собі, вміння відчитувати Господню відповідь, яка може бути дуже, дуже різна. Про це можна робити окрему програму. Але вистачить, щоб принаймні ви, ми, всі ми, християни, відкинули оцей і виключили режим виживання, режим життя як виживання і запобігання, власне, якихось гріхів, тобто виконання якихось чинів, вчинків, які ми розцінюємо як гріх, А не звертання уваги на те, а що б я міг зробити, а не зробив для реалізації свого покликання. Коли робиш іспит сумління, я би заохочував, власне, в першу чергу дивитися на це. Що ти не зробив, не зробила з того, що міг, могла би зробити для реалізації свого покликання. Звичайно, не входячи тут в якийсь невроз, не входячи в якусь параною з того, що <laughs> ми багато чого можемо зробити, але часами не зробили. Ні, йдеться про те, що коли є конкретна ситуація, коли я бачу, що мені варто було це зробити, і я знаю, що це принесе мені користь, або користь моїм ближнім, і через це, звичайно, і мені користь принесе, і буде одним з кроків на дорозі реалізації мого життєвого плану, який Господь мені дав, а я цього з якихось приводів не роблю. Або зі страху, або зі злості, або що завгодно. Так що я дуже заохочую почати дивитися на своє життя як на пригоду, як на реалізацію свого покликання, а не як виживання в диких джунглях, де постійно мене підстерігають оці, так скажемо, не дикі тварини, а мої гріховні вчинки. Гріх залишається гріхом, звичайно, але гріх – це є помилка, яка мене зводить з моєї дороги, яка веде мене до щастя, а не черговий запис в рахунку, який Господь мені нібито <laughs> на кінці житті виставить і буде мене згідно з цим рахунком карати. Живи щасливо, прямуй до щастя. Твоє життя є пригодою, а не виживанням. Дивись на це так, дуже заохочую.